Всім привіт! І в мене не дуже хороші новини.
Ви, напевно, знаєте гачаша Уню. Це гачаша, іконка якої зараз на екрані. Це моє перше відео, тому я хвилююся, але приступаємо. Як ми всі знаємо, вона сказала, що більше відео не буде. Причини, всі думають, що причина актив через те, що останнє відео набрало три лайка. Але як її найліпша подруга, я скажу інакше. Насправді в Уні рак легенів. Через це, що вона вже з лікарні і не може так часто випускати відео. Ссылку на неї я лишу тут, а зараз будуть пруфи. Це скинула вона мені. Ссылку на неї лише в описі відео, і це справді сумно. Ну, чесно, не знаю, як вам, мені реально дуже сумно з цього. Бо люди з таким діагнозом довго, на жаль, не живуть. На жаль, не живуть. Тому всім до побачення і, можливо, я скоро передягнусь в чорний.